Добрий день! Сьогодні на уроці мова піде про сенсорні системи нюху і смаку. Завдяки нюху людина сприймає різноманітні запахи. Периферичною частиною сенсорної системи нюху є рецепторні клітини, на які діють молекули летких сполук. Така взаємодія обумовлює здатність людини сприймати запахи. Нюх має важливе значення у житті людини. Запах допомагає людині відрізняти їстівні об'єкти від неїстівних, наприклад, несвіжих, які можуть вже бути небезпечними для вживання у їжу. Також запахи можуть впливати на емоційний настрій людини, поліпшуючи його, як, наприклад, аромати квітів, якісних парфумів, лісового чи морського повітря, або навпаки погіршуючи, як запах сірководню, гідрогенсульфіду, запах поту тощо. Нюх у людини розвинутий краще, ніж смак. Він дає змогу розрізняти більше, ніж 10 тисяч нюхових відчуттів. Нюхові рецептори або хеморецептори знаходяться у слизовій оболонці верхньої і частково середньої носових раковин, а також у частині носової перегородки. Рецептори нюху розташовані у верхній частині носової порожнини і охоплюють у дорослої людини площу близько 7,5 см квадратних. Вони мають глечикоподібну форму, від верхньої поверхні хеморецепторів відходить дендрит з короткими війками, які заглиблені у шар слизу нюхового епітелію. Саме війки розрізняють молекули пахучих речовин. Ці війки збільшують поверхню контакту з молекулами летких сполук. На мембрані цих рецепторів містяться особливі білкові молекули, здатні взаємодіяти з певними молекулами пахучих речовин. Коли пересихає слизова носової порожнини, то здатність до сприйняття запахів значно знижується або й зовсім зникає, тому що слиз захищає клітини від пересихання. Оскільки кількість нюхових рецепторів з віком зменшується, діти зазвичай розрізняють більше запахів, аніж дорослі. Молекули пахучих речовин потрапляють до рецепторних клітин під час вдиху через ніздрі або з ротової порожнини. Тобто під час споживання їжі людина не тільки відчуває її смак, але й запах. Молекули летких речовин взаємодіють з мембраною рецепторних клітин, збуджують їх, що призводить до виникнення нервових імпульсів. Від основи рецепторних клітин відходять довгі аксони, які формують нюхові нерви. По нюхових нервах нервові імпульси спрямовуються до ділянок кори лобових і скроневих часток півкуль, де нюхові подразнення остаточно аналізуються. Ядра гіпоталамуса належать до підкіркових центрів, які беруть участь в обробці нюхової інформації. Тобто сенсорна система нюху включає нюхові рецептори, нюховий нерв, підкіркові і кіркові центри нюху в головному мозку.
Це надзвичайно чутлива система, яка може сприймати запахи навіть тоді, коли до рецепторних клітин зі вдихуваним повітрям потрапляє лише одна молекула пахучої речовини на 30 мільярдів інших. Гостроту нюху визначає та найменша концентрація речовини, яка спричинює відчуття запаху. Відповідно, гостроту нюху вимірюють за кількістю молекул пахучої речовини в одному кубічному сантиметрі повітря. На гостроту нюху впливають також температура і вологість. Оптимальною температурою для сприйняття запахів є плюс 30 градусів за Цельсієм. Крім того, нюхова система швидко звикає до запахів, тобто через деякий час людина перестає відчувати певний запах, який її оточує. Відчуття певного запаху залежить від концентрації пахучої речовини. Наприклад, концентрована ефірна олія багатьох рослин має важкий невизначений запах, але якщо її сильно розвести, то відчувається приємний аромат. Нюх бере участь у регуляції обміну речовин через сприймання запахів речовин, регуляції поведінки через вплив на емоції, оскільки існує прямий зв'язок нюхового аналізатора з лімбічною системою. Нюх бере участь у регуляції обміну речовин через сприймання запахів речовин, регуляції поведінки через вплив на емоції, оскільки існує прямий зв'язок нюхового аналізатора з лімбічною системою. Так, запах лаванди має заспокійливу дію, а запах лимона, навпаки, збуджує. Нюхові стимули мають також велике значення в процесі регуляції статевої поведінки людини. Клітини, що сприймають запахові враження, мають майже безпосередній зв'язок із мозком. Такого близького зв'язку не мають ні слух, ні зір, ні смак. Сигнали від них потрапляють до тих ділянок мозку, що відповідають за стан емоцій і пам'яті людини. Смак – це сприйняття смакових властивостей речовин, які потрапляють на рецептори ротової порожнини. Смакові рецептори є на поверхні язика, на поверхні м'якого піднебіння і на задній стінці глотки. У порожнині рота, крім смакових рецепторів, є ще й інші – механорецептори, терморецептори, подразнення яких посилює смакові відчуття. Саме завдяки смаковим відчуттям людина може визначати якість їжі і напоїв, а в організмі відбувається збудження апетиту, що в свою чергу сприяє виділенню травних соків і перетравленню їжі. Для взаємодії зі смаковими рецепторами будь-які сполуки мають бути розчинені або у слині, або у воді, тому що на сухій поверхні язика не може відбуватись розпізнавання смакових якостей сполук. Вирости слизової оболонки язика мають назву сосочки. До складу цих сосочків входять смакові цибулини, в яких знаходяться рецептори смаку. Основу смакової цибулини становлять опорні клітини. Вони формують смакову пору, у якій містяться смакові ворсинки рецепторних клітин. Через смакову пору молекули речовин з ротової порожнини проникають усередину невеликої заповненої рідиною камери, де на дні розташовані смакові рецептори.
Рецептори смаку, так само як і рецептори нюху, є хеморецепторами. Молекули речовин подразнюють рецепторні клітини, які далі передають збудження на периферичні відростки чутливих клітин у вузлах черепно-мозкових нервів. Далі смакова інформація надходить по нервах до довгастого мозку і смакового ядра моста, звідки вона прямує до ядер таламуса і скроневих ділянок кори великих півкуль, де, власне, і формується сприйняття смакових якостей їжі і напоїв. Таким чином, сенсорна система смаку складається зі смакових рецепторів, нервів і смакових зон центральної нервової системи включно. Організм людини розпізнає чотири основних смаки, а саме солодкий, кислий, гіркий і солоний. Поверхня язика розподілена на зони специфічної чутливості до кожного з чотирьох смаків. Рецептори, які сприймають гіркий смак, переважно розташовані біля основи язика. Рецептори солодкого смаку сконцентровані на верхівці, а рецептори кислого і солоного знаходяться на бічних частинах. Кислий ближче до основи, а солоний ближче до верхівки. Смакові зони язика при цьому певним чином перекриваються, а от у середній частині язика немає жодних смакових рецепторів. Харчові речовини взаємодіють лише з певним видом смакових рецепторів. Молекули речовин приєднуються до молекул певних ділянок смакового рецептора і спричиняють його збудження. На відчуття смаку впливає концентрація речовини. Наприклад, за низької концентрації кухонна сіль здається солодкою, набуваючи її справжнього солоного смаку тільки за зростання концентрації. Також у людини можуть виникати і змішані смакові відчуття, наприклад, кисло-солодкий смак дозрілого апельсина і солодко-гіркий смак грейпфрута. Для виникнення смакових відчуттів важливим фактором є також температура їжі і напоїв. Занадто висока або низька температура речовин знижує смакові відчуття людини, як, наприклад, гарячий чай з цукром спочатку відчувається несолодким. Вважається, що найсприйнятливішим для розпізнавання смаків їжі і напоїв є температурний діапазон від плюс 20 до плюс 24 градусів за Цельсієм. Роль смакової сенсорної системи дуже важлива у житті людини. Смакова сенсорна система забезпечує перевірку смакових властивостей їжі і напоїв, впливає на процеси травлення, відповідно стимулюючи або навпаки гальмуючи виділення травних соків. Крім того, смакові відчуття, так само як і нюхові, мають вплив на емоційну сферу людини. Різноманітні солодкі сполуки, ласощі сприяють піднесенню і поліпшенню настрою, в той час як гіркі чи кислі смаки мають протилежний вплив. Людина здатна визначити смак речовини за її певної мінімальної концентрації, яка називається смаковий поріг. Смаковий поріг різний для різних хімічних речовин. Для цукру смаковий поріг становить 0,01 мілімоль на літр, для кухонної солі 0,05, лимонної кислоти 0,009, а хініну 0,8 мільйонних моль на літр. Найчутливішою людина є до гіркого, менш чутливою до кислого, а солодке і солоне сприймаються однаковою мірою. До речі, висока чутливість до гіркого і кислого є одним з аспектів розпізнавання зіпсованої їжі. Також багато отруйних речовин мають гіркий смак, який може сигналізувати організму про небезпеку. Крім того, сильні гіркі подразники можуть провокувати напади нудоти і блювоти, захисних реакцій для запобігання потраплянню небезпечних сполук до організму. Відчуття смаку відіграє вагому роль у регуляції надходження хімічних речовин до організму, формуванні апетиту, регуляції травлення. У сприйнятті смаків беруть участь нюх, зір та дотик, оскільки сенсорні системи працюють у тісній взаємодії. Нюховий і смаковий нервові центри розташовані поруч у корі великих півкуль. Саме тому на визначення якості їжі впливають і її запах, і її смак. Смакові відчуття порушуються і можуть навіть тимчасово зникати, коли під час нежиттю закладено ніс. Тож смакова сенсорна система і нюхова сенсорна система разом беруть участь у регуляції травлення, обміну речовин і поведінки людини. Тож сьогодні ми з'ясували, що рецептори нюху і рецептори смаку є хеморецепторами. На цьому ми закінчуємо ознайомлення з сенсорними системами організму людини, які є для людини джерелом знань про навколишній світ. На все добре!